Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Cliff Empire, прикольний містобудівний симулятор від українських розробників. Е, тож, між серіями я нарешті назбирав достатньо коштів, щоб побудувати нам науково-дослідницький центр, і тепер ми підемо досліджувати. Отож, у нас є ось різні дослідження, загальні і соціальні поліпшення, покращення енергетики, харчова промисловість, важка промисловість і потім будуть проекти інженерного бюро. Наразі нам цікаво так, георозвідка відкриває інформацію про ресурси у скелях. Ось це нам потрібно в першу чергу, воно досліджується доволі швидко. Ми можемо бустити нам дослідження за дві з половиною тисячі гривень, але, на жаль, наразі нам це недоступно, тому що у нас всього-то триста десять гривень в бюджеті, а це капець як мало. А, так, з будівництвом ось цього центру у нас катастрофічна нестача персоналу. До речі, на Фростпанівці у нас е, з енергетикою усе добре, персонал теж в них вистачає. І тут нам не вистачає персоналу, хоча е, тут уже майже побудувалася будівля для додаткового персоналу, але все ж. Е, все ж тут щось по торгівлі я, напевне, не виїжджаю. Зараз я подивлюся. Економіка. Ага. Необхідно побудувати банк, щоб мати доступ до фінансової а, звітності. А, так, також я розглядаю варіант зі, то, з тим, щоб знищити ось цю штуку, е, посадковий майданчик, і перебудувати цей посадковий майданчик десь в іншому місці на ось такий от, а, щоб він нам не займав багато місця. До речі, буде круто ось тут його поставити, він якраз буде гарно його видно з нашого мосту. І плюс ми звільнимо трішки місця. Ну, доволі багато насправді. Ось так от я поставив. Ми просто винесемо його за межі нашого пагорба, нашої гори.
Research completed.
І буде добре. Давайте ось так. От, а це ми розберемо. Там, до речі, по... А, а що по? Нам все одно грошей зараз немає. Нам треба торгівлю буде тут переналаштувати. А, так, що ми тут? Ми тут купляємо рибу, якщо менше, і продаємо салат. А, треба глянути по статистиці, що в нас з іншими ресурсами. Так, води надлишок, зерна надлишок. Металу, в принципі, на складах є і виготовляємо його достатньо. А, що ми ще виготовляємо? Ми ще виготовляємо гаджети, <clears throat> їх ми можемо також продавати. Ми гаджети виробляємо на одному заводі, де він там наш той три де принтер, тут, ось тут. А, так, ми лише гаджети виготовляємо. А, значить, ми ось тут ставимо гаджети, продати, якщо більше десяти.
Цього буде, в принципі, досить. Так, яблука ми купуємо. Тут, мабуть, варто буде поставити ще одну салатну ферму.
Trading platform arrived.
А, ось торгова платформа. Тут ми що? Що у нас тут з торгівлею? А, ми тут продаємо лише... А, ми можемо це і продавати ось це, якщо там, скажімо, більше сімдесяти, і тут так само більше сімдесяти. Ось так от. Е, щоб були більші продажі просто-напросто. А, ще нам тут потрібен аеродром. Він... Ні, це не аеродром, це є вітряки будуються. А, а так, стоп, дослідження завершилось. Ось, ми тепер е, бачимо всі, на всіх е, наших горах, що в нас є. Беремо Говерла. Говерла поклади урану п'ятдесят відсотків, родючість ґрунту лишень сорок дев'ять і поклади матерії п'ятдесят один. Так, Піп Джавелін, поклади урану нуль, родючість ґрунту зато хороший, тобто тут можна буде а, нашу ферму організувати основну, яка буде забезпечувати потім е, усі наші пагорби а, зерном. Так. І Фростпанівка, уран сто відсотків. Ось все, Фростпанівка у нас буде е, забезпечувати наші гори енергією. Так, далі подивимося ось це, що в нас є. Е, спрощений документообіг, покращена акустика, світловий аналіз крові. Е, додає четвертий рівень модульних будівель. Наразі нас це не цікавить. Проєктування будівлі для об'єднання фінансів. Наразі це теж поки ні. Енергетика, електромережа, зворотна реакція, проєктування будівлі для вироблення урану з повітря. Цікаво. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, збільшує максимальну кількість дронів, резервне живлення поїздів, незалежність швидкості руху поїздів від електрики, добування матерії, сортування товарів, транспортний вузол, проєктування будівлі для додаткових дронів. Великий вантажний дрон. Я думаю, це поки що зарано. Давайте ми, напевно, або харчову промисловість вкачаємо, або <clears throat> енергетику. В нас в основному, по-моєму, турбіни. Так, тому давайте візьмемо левітаційний підшипник, що дасть нам плюс п'ять відсотків до енергії. Ось так от почнемо з того. До речі, Говерла в нас назбирує фінанси непогано. І як варіант... О, та, до речі, я почав виробництво в аеропорті нам дронів. Я додав ще два дрона, можемо зараз ще один зробити, виготовити. Крім дронів, тут ще є приватні шатли. Приватні дрони, але я їх ще не бачив, я не знаю чому. нуль плюс шість, що вони роблять. Також тут є дирижаблі, використовуються для туристичних цілей, тобто наші туристи можуть з одного аеродрома на інший аеродром літати, це між нашими скелями.
І тут ще є якісь два типи дронів. Там є важкий вантажний дрон і ще якийсь дрон, до якого я теж поки не дійшов навіть в паралельній е, грі, яку я потрохи веду. А, так, нам тут явно бракує населення, тому беремо ще один житловий комплекс і ліпимо його десь. А, як ми його ліпимо? Ось сюди, ось так от. А, чи ось сюди, ось так от. Чи взагалі ось тут от. А, напевне, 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 ось так от. Я не знаю, як буде краще виглядати. А, я знаю, як буде краще виглядати. Буде краще виглядати ось так. Потім ось тут ось так, а посередині парк. Все. А, так, з енергетикою в нас тут поки що усе нормально. А, але її вже майже не вистачає. А, так, що ставити? Так, необхідно банк. А банк у нас... А, не побудований, бо я побудував офіс. Ясно. А, ми можемо, до речі, поставити вертикальну сонячну станцію. Вона мало, правда, продукує енергії, але її можна поставити в дуже а, специфічних місцях. Ось, до прикладу, ось тут. Один, два. І вона буде виглядати так, ніби вона нам до нашої дослідницької станції частково прикріплена. А, доволі непогано. До речі, чим більше буде працівників, тим швидше будуть і дослідження. І ще на дослідження впливає те, скільки в нас є всяких наукових будівель. А, так. Споруда споживає велику кількість електроенергії для роботи обчислювальної техніки. Штучний інтелект разом з науковцями бере участь у поточних дослідженнях. Один дата-центр може підняти на нуль цілих п'ять десятих швидкість розробки. Так, це цікаво, але він коштує шалених грошей. Просто величезних. Так, Піп Джавелін у нас як? В принципі, норм. Не вистачає фінансів трохи, правда, Піпу Джавеліну. Ну, з енергетикою тут повна біда. Повна біда. А, може сюди поки використати ось це. Але в нас все одно нема грошей.
Trading platform arrived.
У нас немає грошей. Треба буде вирівнювати нам за рахунок цього. А, за рахунок кабелів, які можемо прокласти по наших мостах. І міст у нас ось тут буде, здається, між цими от двома.
А, так, де там той місток, місток, місток у нас ось тут. Тут, до речі, метро можна прокладати також між е, ось цими от всякими штуками. Правда, шкода, ми до нашої Говерли не можемо прокласти, принаймні поки що. А метро — це також транспортний вузол, але він, здається, тільки для пасажиропотоку працює. Перевозить до сімдесяти пасажирів за поїздку. Безробітні зможуть переїхати в сусіднє місто, якщо в ньому є вільне житло і робочі місця, чи просто їздити щоденно на роботу в сусіднє місто, як трудові мігранти. А, так, тобто ми можемо фактично ось тут поставити ще й... А, чомусь не можемо. Чому? А ось, можемо паралельно поставити метро. Я думаю, ми це і зробимо. Ну, чисто, щоб було видно, що в нас таке. Так, є ще один дрон. А, теж можна буде виділити якесь, якусь, один, якусь одну гору для того, щоб там було більше мешканців. Ну, до прикладу, ось цю. Тут е, основна кількість, тут якраз також риба може виготовлятися, і енергія сонячна, і вітряна. А натомість Піп Джавелін буде нам виробляти їжу, а Фростпанівка буде уран видобувати. Тобто тут, щоб люди жили, ну, так собі. Уранові шахти не найкраща, а, не найкраще сусідство для мешканців. А, так, у нас тут вже, здається, шість дронів має бути. шість з десяти, давайте ще один. Добре, він не їсть нам золото. Ну, гривні він їсть лише акумулятори і двигуни, а це ми спокійно компенсуємо. Так, у нас надлишок енергії є. А, це у нас прокачано. Надлишок риби у нас є. А для того, щоб відправляти рибу напряму, нам треба буде побудувати... А, десь тут була така штука. Ось цей от торговий шаттл. Він дорогий, але ми зможемо його завантажувати необхідними ресурсами і відправляти напряму.
Trading platform arrived.
Тобто завантажили сорок риби, і він полетів, продав на орбіті.
Tiny construction completed.
Дуже зручна штука.
Tiny construction completed.
Так, побудовані ось ці от штуки, вони дали небагато енергії, там шістнадцять, здається, на пару, так, вісім, вісім, шістнадцять, але це все одно нам збільшить трішки силу зарядки, і наразі у нас чудово все працює. У нас двісті, а треба сто шістдесят два лишень в день.
Large construction completed.
А, так. О, є, є, є.
New citizens arrived.
І нам все одно бракує людей. А, варіанти тут є естетика. Я, до речі, ще ні разу не робив ось цю штуку. Треба буде подивитися, як воно виглядає, але не зараз. Е, зараз нам тут треба ще одну житлову, житловий комплекс ставити. Ось так от, хопс.
New citizens arrived.
І ось тут якийсь парк ліпити.
Trading platform arrived.
Ось, якраз в парк влізає такий. І ось там, по-моєму, навіть влізе колонада нам. Ага. Але колонада чомусь коштує дуже дорого.
New citizens arrived.
Чекайте. А, не, не, не дорого, вона просто ще їсть акумулятори. Ну, давайте, давайте тоді ставимо... А, ну ні, цей парк буде негарно дивитися. Краще ось цей, щоб посередині лев стояв. М-м, теж несиметрично, до речі, виглядає, а цей завеликий трохи сюди. Трішечки завеликий. Цей невеликий сад трішечки замаленький буде нам. М-м, так. А ну, подивимося, а оці сади. А, теж цікавий варіант, але також нам не вміщається туди, куди треба.
Trading platform arrived. Research completed.
А, і тут ще є такі прям величезні. Ні, давайте тоді робимо... Так, нам, у нас дослідження завершилось. А, не хочеться втрачати час. А, кількість води на складах між скелями, з'єднаними мостами. А, я б почав з енергетики, насправді. Ось це от беремо, щоб енергетика в нас була вирівняна. Так, киснева ферма, до речі, теж непоганий варіант. Так, добре, давайте ми поставимо парк.
Large construction completed.
Так, побудований ще один є.
New citizens arrived.
Тобто у нас тут має бути, в принципі, достатня кількість людей. А, це ми побудуємо однозначно.
Medium construction completed.
І ось це нам дасть і естетику, і, і екологію. А, ну, нехай буде ось так от.
New citizens arrived.
Так, в принципі, гарно. А, тут знову ж таки в нас є проблема з їжею тепер. А, вода все добре, а от з зерном нестача. Але я думаю, ми будемо зерно постачати з тамтого острову, тому що там набагато краща родючість ґрунту. А тут ми будемо вирощувати рибу. Ось так от ставимо зараз ще один порт і буде гарно. Буде гарно. Ну, до речі, води немає більше ніде, правда? Так, там, там єдиний, єдина, єдина гора, єдина скеля з водою, це ось тут у нас. А, добре. Так, давайте ми спробуємо подивитися, як виглядатиме ось це. А, тут у нас будуть гарний парк на горі. Так, а ми туди не зможемо, напевно, піднятися, так?
М-м, шкода. Нема виходу на другий, на другий поверх.
Trading platform arrived.
Ну, виглядає воно якось так. Тут гарний квадратик. До речі, воно якраз класно вписується в цей парк. Ось цей от квадрат якраз е, дивиться на нього лев. До речі, цей лев — це відсилка на місто Лева, з якого і є розробники гри, чи розробник.
New citizens arrived.
Прикольно. А тут у нас, по-моєму, так, там сонячні панелі, передня... М- До речі, передня тут змінена, чи ні? Чи тут, чи це не від, це не від парку, це і є це от дерева від цього житлового комплексу. Так, чудово, там все літає. А це ми бачимо сусідні, сусідню гору. А порт другий нам теж вже побудований. Прекрасно. Риби буде набагато більше. А, ні, не побудований. Ще сталі нема, вони трішки зайняті тим, що ведуть торгівлю. Тобто дронів треба добивати, до речі, до десяти. Чим більше їх буде, тим більше вони будуть носити товари і тим буде краще. Так, в нас ще й показує, скільки осіб прибуло або виїхало на роботу в інше місто. Прекрасно, ми Піп Джавелін забезпечимо персоналом за рахунок наших переселенців. І це чудово. Так, тут в мінусі гроші чомусь. Щось побудувалося? Ні, нічого не побудувалося навіть.
New citizens arrived.
А чому так? Е- що там по торгівлі? Я щось не шарю просто. Тут треба банк будувати, щоб бачити. А, нуль нуль. А, вони щось скуповують, вони купляють рибу. Вони купляють рибу, але не встигають продавати салат, напевне. А, добре, давайте тоді ми зробимо салатну ферму.
Trading platform arrived.
Але що, що сенсу? Ми не цей. А ось, вони продають зараз тут. Продали сюди їжу, воду, а, сталь більше п'ятдесяти. Нехай теж продають. В принципі, ми тут все одно нічого не будуємо, а так будуть додаткові фінанси нам. А, і це, я думаю, можна буде розбирати, бо все одно тут немає а, урану. Це єдине.
Tiny construction completed.
Я побудував уранову шахту на єдиному пагорбі, де нема урану.
Medium construction completed.
Це ж треба таке.
Так, є, риба ловиться, це чудово. Що в нас тут? Води надлишок, риби надлишок, а, зерна бракує.
Trading platform arrived.
Але зерну, зерно ми можемо закуповувати ось тут. Купити, якщо менше п'ятдесяти. Все, нам а, наш піп-джавелін буде забезпечувати зерно. Єдине, що тут треба ще відкрите поле одне поставити. І, до речі, ось цей можна буде знести. Е, закрите поле, тому що, е, в принципі, байдуже. До речі. До речі, байдуже. Так, що в нас з тим... Чому тут гроші йдуть в мінус так? Ми ж фактично нічого не купуємо.
Research completed.
Так, дослідження завершено. Давайте ми тоді трішки загально... Так, це можливо. Будівлі для об'єднання фінансів. А, цікавий варіант. Спрощений документообіг, пам-пам-пам-пам, енергетика. Так, енергомережа вирівнюватися нам тепер буде. Ну, принаймні, мала б вирівнюватися. Е, прискорення створення енергокапсул. О, ось це цікава штука, але дуже багато часу з'їдає. Так, нам треба краще ось ці от першого рівня прокачувати. Давайте ми візьмемо самоочищення, це буде сонячна енергія краща. А, так, але нам чомусь... Ага, акумулятори, бачите, по- по- постачаються сюди таки.
Trading platform arrived.
Чудово. Е, вони, коротше, будуть спільно тепер використовувати акумулятори. Е, ну, непогано. Теж, теж як варіант не, непоганий. Так, тут гроші назбируються. Е, населення тут в надлишку. Чудово. А тут ми, напевне, побудуємо ось такий, так би мовити, розширений житловий комплекс.
Large construction completed.
А, ще, напевно, треба буде фільтр для води. Ага, його треба на березі будувати, значить, ось там от. Вперед будуємо. Торгівля йде повним ходом.
Trading platform arrived.
Що... А, а, не накупляли, воно... Ні, сюди не пішло. Кудись, кудись пішла торгівля, ми тут, напевне, багато скупили цього зерна. Дрони літають, як має бути. Нам треба вже в адмінбудівлі йти трохи. І в банк. А, так, центральний банк. Давайте не... Ну, тут буде фактично у нас а, житловий район, тому центральний банк буде в нас тут.
А от тільки де саме, я от не знаю, де його побудувати. У-у-у.
Medium construction completed.
Ось тут давайте. Так, щось там побудувалося, не знаю, що... А, вже водний насос нам побудувався. І його не можна покращувати, ну нехай. В принципі, води в нас величезна кількість.
Trading platform arrived.
Їжу ми закуповуємо, рибу ми продаємо. Це ми щось пробуємо купляти, але ніфіга не виходить. Пральних машинок у нас навіть не вистачає. Треба ще один три де принтер ставити. Одного точно не вистачить нам. До речі, банк непогано йде будівництво центрального банку. А потім можна буде поставити якийсь розважальний центр чи що. Чи великий... У нас є офіс, можна великий офіс буде замість малого офісу поставити.
Medium construction completed.
Так, є побудований ось цей, оце можна знести. От, хочу, хочу прокататися знову на цій от штуці. Так, де там Enter треба було нажати? Опа, є.
Trading platform arrived.
Ну, гарно виглядає платформа, так от. Так. Ось це не забути нажати. Так, бачимо нашу фростпанівку. Теж класно, там димить щось, красота. І приїжджаємо на Говерлу. Ну, Говерла у нас така найбільш поки розвинута. Круто. От класно, що пророблені такі от детальки, як, наприклад, навіть можна покататися на ось цій от штуці. Круто. З грошима тут біда. А, тут побудували нам е, ферму ще одну. Побудована ферма, значить тут тепер їжі повинно бути сильно більше. Так, набагато більше їжі, ніж треба. Е, вода, правда, в нулі, але це не критично. Е, вода в нулі, бо ми воду сюди споживаємо на полив ферм. Так, е, пам-пам-пам. А тепер у нас на Говерлі гроші йдуть кудись, а гроші йдуть, напевне, в будівництво. А, нарешті буде банк, і ми зможемо проконтролювати наші фінанси. Бо цього трішки нам бракує.
Так, вода, якщо буде надлишок, ми будемо туди продавати, так?
Research completed.
Продати, якщо більше дев'яноста, купити, якщо менше п'ятдесяти. Так, дослідження завершено. Я, правда, не пам'ятаю, ми щось в енергетиці досліджували. Ми досліджували... Е- самоочищення, ага.
Trading platform opened.
Самоочищення. Давайте ми візьмемо будівлі для вироблення урану з повітря. Нехай буде. Подивимось, що воно таке.
Large construction completed.
О, нарешті тут побудований, побудована вітростанція, яка буде вирівнювати нам трохи е- енергетику, що дуже добре. І далі тут залишається будівля для росту населення. Добре, і ми тут будемо далі родючість ґрунту розвивати, значить нам тут треба більше е- їжі. Ще одне відкрите поле сюди. І ще одна салатна ферма. От так от, гарно. Тут у нас, до речі, є адмінбудівля, яка дозволяє керувати цим містом. А, динаміка фінансів. Явно видно, що ми просіли. Динаміка населення все добре, динаміка престижу теж більш-менш нормальна. Видати кредит. Говерла. А, ми можемо видавати цим містом кредити іншим містам, але в нас не вистачає грошей. Цікаво, я про це не знав. Е, так. Е, ну що, в принципі, в принципі, ми зробили сьогодні багато цікавого. Е, я почекаю, доки в нас не збираються гроші на те, щоб було побудовано центральний банк. І в наступній серії ми вже будемо починати з того, що завершимо будівництво центрального банку. На цьому наше відео буде завершуватися. Не забувайте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі та підписуватися на канал. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!